День Збройних сил України – одне з найважливіших свят цього року, адже Збройні сили зараз є нашою опорою. Це свято завжди поєднується з гордістю та пошаною, але у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабної війни його важливість зросла ще більше. Зе Се У – це меч і щит України, наша надія і захист. Найкращі сини і дочки України борються в Збройних силах за незалежність і свободу своєї батьківщини. Нині українські військові роблять неймовірне, аби захистити державу від російського терору. У цей день слід подякувати захисникам та вшанувати пам'ять полеглих воїнів. З вірою та вдячністю вітають усіх захисників гості та жителі Балтської громади. Додають, впевнені у нашій найшвидшій перемозі, бо за Україною правда і гідність, незламність та честь.
Вітаємо наших воїнів, звісно, з цим днем. І скоріше перемога була. Хочу побажати, щоб все хорошо, щоб менше загиблих було. І скоріше, щоб цей час пройшов. І настав добрий час, ясний день, і ми переможемо, звісно.
Вітаю з праздником. Я тільки що звідти і думаю теж йти.
Звідки ви?
Восьм, з воєнкомата на восьме число на відправку. Так що не тільки їм, а й можу й собі побажати то саме, що і їм. Самого найлучшого. Здоров'я і успіхів, в чому ми стоїмо. З першого числа на телефонному режимі. То подзвонили, виявилися.
А маєте досвід відповідний і настрой.
Я вже третій раз іду служити. Наша армія українська. Непереможна. Раз іду третій раз служити, значить, є шанси на все. Була б мрія, і всього ми доб'ємося. Ми захищаємо своє, боронимо своє від того, що на нас напало. А є дружність, дружна сім'я, ну як говорять, дружно тата бити. Так і в нас. Якщо є дружність, то є і все остальне. Возможність, і бажання, і, і сили дають нам.
Ми вам бажаємо успіху і Божих благословінь. Всього вам найкращого.
І вам доброго дня.
Вітаємо всіх захисників святом, здоров'я, щастя І мира. І мира. Буде перемога за нами.
Вітаю, щоб всі були здорові, щасливі, щоб мир скоріше настав. І зять у мене теж воєнний, щоб там він, коротше, швидше додому приїхав. Дочка із внуками тут у нас, ждемо його, дуже переживаємо за нього.
Але перемога все рівно буде, так?
Ну так, да, перемога буде. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!
В першу чергу сказав би всім величезні слова вдячності, всім Бажаю повернутися додому живими і неушкодженими. Ми всі низько склоняємо голови за той неоцінений вклад в нашу перемогу, в якої весь український народ впевнений. Величезні слова шани, подяки. І ми реально гордимося всіма нашими захисниками. Весь світ переконався в тому, що наші воїни найсильніші, наймогутніші, найвідважніші, незламні. І з такою армією, як в Україні, у нас є е, тільки перемога. Вітаємо всіх захисників, захисниць України з Днем Збройних сил України. Всіх зі святом і скорішої нам всім перемоги. Слава Україні!
Хочу побажати їм міцного здоров'я, ем, гарної погоди е, і перемоги нам усім. Нехай вони всі повертаються живими. Наші воїни е, найкращі, вони мужні і показують свою мужність, тому що їх, м, м, по-перше, вони український наш народ. Е, По-друге, їх чекають і їхні е, другі половинки вдома, і їх чекають їхні діти, їхні матері. І тому вони от проявляють таку мужність.
Хочу привітати наших е, захисників. Е, Дякую їм за те, що вони нас захищають, е, за мирне небо, е, їм наснаги, здоров'я крепкого і найскорішої нашої перемоги. Зі святом!
Я хочу подякувати всім захисникам і кожному за те, що вони роблять ціною свого здоров'я, життям, е- ризикують, аби надати нам мирне небо. Наше маленьке містечко, а і ми не знаємо, що таке війна. Я вітаю нашу регулярну армію, контрактників, срочників, е, всі, хто самостійно пішли боронити в перші дні, через місяць, будь-коли е, нашу країну. Бажаю всім їм здоров'я, е, дійсно мирних е, і спокійних днів і ночей, і щоб пошвидше це вже все закінчилося, і кожен солдат, кожен батько, брат пошвидше вернувся до своєї сім'ї. Ми їх всі дуже чекаємо і надіємося, що скоро буде перемога. Слава Україні! Героям слава!
Дай Бог всім здоров'ячка і нашої перемоги. Чесне слово, я ще з Ніколаєва, <laughs> так що всього доброго, да.
Ваше місто відчуло всі тяготи війни, так?
Я уїхав, я відти уїхав три дні назад, ну, да, відчуло, відчуло, сильно відчуло, так що
От як ви вважаєте, завдяки чому все ж таки Україна показує такий гідний результат на полі бою? Це все завдяки міжнародній підтримці чи навпаки, тому що ми ось є такі, така нація.
ми така нація. Ну і плюс підтримка. Без підтримки нічого б не було.
Ми переможемо?
Переможемо.
Нехай Бог дає їм сили і здоров'я. Нехай вони повертаються живими. Дай Боже, щоб усі, щоб ми, щоб всі люди і ми дождалися миру, здоров'я їм і терпіння. І дай Боже, щоб вони вернулися всі здоровими.
У мене, у мене теж син у Збройних силах. Я хочу, щоб усі діти були живими і здоровими, і щоб, дай Боже їм здоров'я і терпіння. І щоб ми всі дождалися е, перемоги, і, і щоб усі діти вернулися живими.
Ми вас теж вітаємо, бачимо, що ви причетні до Збройних сил України. Так? Що сьогодні відчуваєте в цей день? Це свято що для вас означає?
Наверное, гордость. Потому что кто-то должен все-таки защищать нашу Украину, нашу. До двадцать четвёртого февраля все думали, что где-то война там далеко, она нас не касается. Да, атошники там воюют, ну пускай воюют себе. А двадцать четвёртого все поняли, что все-таки угроза реальная, и это просто варвары, с которыми я сталкивался непосредственно на поле боя. Это не люди. Ну а так всім нашим побратимам бажаю здоров'я, бажаю всім вернутися додому, до своїх сімей, до своїх діточок. Всіх вітаю.
Переможемо?
Звісно.